Друзі, я вас вітаю. Зараз дуже важливо е, працювати на інформаційному фронті, оскільки ворог розповсюджує дезінформацію про те, що це нібито Збройні сили України підірвали Каховську ГЕС з метою осушити, скажімо так, Дніпро і <laughs> форсувати його спокійно бронетехнікою, наступати. І, мовляв, змити ворожу першу лінію оборони. Ворог навмисно, знаєте, будував першу лінію оборони поблизу Дніпра на лівому березі. І всім людям, які розуміються на військовій тактиці, це видавалося дивним. А тепер зрозуміло, для чого вони це робили. Вони це робили під цю провокацію. Потрібно зараз говорити про те, що Україні не може бути це вигідно, оскільки фактично підрив Каховської ГЕС несе купу екологічної шкоди, несе купу, ну, підтоплена територія. Це удар по сільському господарству, по агросектору. Це фактично ми отримуємо зону екологічного лиха. Ми не можемо самі таке робити. І ну, для того, щоб було розуміння, друзі, в подальшому, що може бути, я хотів би просто деякі думки Дарца Вільдеранга зачитати вам. Хвиля висотою чотири-п'ять метрів вдарить по Антонівському мосту на схід від Херсона після дев'ятнадцяти годин після підриву Каховської ГЕС. Після цього почнеться підйом води вгору по річці Інгулець, а через чотири-п'ять днів підйом вгору води по річці Буг до Миколаєва. Відповідно, те, що зараз іде підтоплення, те, що Нова Каховка затоплена на десять метрів, це ще не кінець. Декілька менших міст і сіл по обидва боки Дніпра будуть затоплені. І коли хвиля дійде до них, це може бути дуже небезпечно і призвести до людських жертв. Вторинні наслідки. Ймовірно, відбудеться припинення подачі охолоджуваної води на найбільшу в Європі атомну електростанцію Запорізької АЕС. Наразі Енергоатом повідомляє, друзі, що ситуація контрольована, і ворог насправді Запорізьку АЕС готував до цієї провокації. Вони відправляли турбіни працювати, ну, генератори працювати в режимі без водного охолодження і декілька разів тестували це ще минулого року. Північно-Кримський канал знову припиниться постачання води до Криму. Всі кажуть про постріл собі в ногу, я скажу, що <laughs> ворогу, в принципі, байдуже. З іншої точки зору, в Криму на певний час заготовили в певних сховищах, знаєте, води на певний час. Хоча не для всіх міст, Керч, Євпаторія, там вже проблеми з водопостачанням. Меліорація Таврії, Каховський канал, зупиниться постачання води у системах зрошення полів Херсонської, Дніпропетровської та Запорізької області.
Причому в основному на окупованих землях. Не ясно, чи відбувається зараз там обробка, але без води вона точно втратить сенс. Відповідно, ворог, як я і говорив, робить все, щоб ми деокуповували економічно вбиті регіони нашої України. Заводи без достатньої кількості води доведеться зупинити роботу великих промислових підприємств металургійної галузі у Марганці, Нікополі, Покрові. Є такий ризик. Екологія. Найстрашніше одномоментне зменшення води у величезному водосховищі призведе до мало передбачених екологічних наслідків, загибель великої кількості риби, заболочення осушених земель і зміна кліматичного режиму в регіоні. Я до цього додав би швидке опріснення Чорного моря з подальшою загибеллю там певного виду риб і не тільки риб. Це екологічно, це, це катастрофа, чесно скажу вам. З іншого боку, відкриється піщане дно, і ми отримаємо нову пустелю з усіма кліматичними наслідками, як то зменшення опадів, пилові бурі, підйом температури в регіоні, а відповідно більший ризик посухи на полях центру і півдня України. Ворог вбиває аграрну перспективу України. Про це потрібно кричати. Про яку вигоду Україні ворог каже, коли він каже, що це ми зробили. Це екоцид, друзі, і лише силою можна його зупинити і змусити ворожу країну в майбутньому платити українському народу за це все діло. Слава Україні! Переможемо всіх!